І хоча синоптики прогнозують потепління вже в кінці місяця, однак справжня весна має прийти тільки з середини березня. При цьому інтенсивних паводків чи повеней метеорологи не передбачають. Кажуть, максимально вода може вийти на заплави річок. Так, до прикладу, ось цю ділянку дороги в селі Деражно Костопільського району щороку підтоплює. Такі незручності у водгоспі називають тимчасовими. Кажуть, через тиждень-другий тут уже сухо, як і загалом в районі.
У нас в районі двадцять п'ять, двадцять дві меліоративні системи, загальна площа п'ятдесят дві і три десятих, і дві десятих тисячі гектарів земель. На цих землях, а ці землі, які в основному потерпають від повені, якщо вони є катастрофічними чи небезпечними, ну, таких у нас останнім часом не було. Це може бути тільки короткочасне підтоплення, десь там пониження маленьке, там оце вода зійшла трошки, через недільку воно там саме ушла ця вода і все, але щоб значних підтоплень немало.
Аби попередити можливі повені, нині в дванадцяти районах краю проводять спеціальні перевірки. Важливо сьогодні виявити недоліки і усунути їх до танення снігів та весняного льодоходу.
Особлива увага буде приділятися північним районам: Зарічненський, Сарненський, Березнівський, Дубровицький, Володимирецький. В основному буде перевірятися стан меліоративних систем, насосних станцій, гідроспоруд, а також готовність сил і засобів до дій за призначенням під час ліквідації повені.
Результати перевірок управління Держтехногенбезпеки проаналізує та надасть рекомендації службам і місцевим органам влади вже до кінця місяця. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».